У четвер, двадцять дев'ятого червня, в Україні й надалі дощитиме. Втім, температура повітря очікується комфортно теплою. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. У регіонах прогнозують короткочасні дощі, а місцями з грозами. У південних областях опадів очікується менше. Вночі на території країни синоптики прогнозують від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів. Вдень буде значно тепліше. На заході та у центрі температура повітря становитиме від двадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. У північних областях буде прохолодніше – вісімнадцять двадцять один градус. На сході країни повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла. Тим часом у південних областях температура повітря сягатиме від двадцяти п'яти градусів тепла. На Київщині двадцять восьмого червня буде хмарно з проясненнями, подекуди не обійдеться без короткочасного дощу та грози. Вночі температура повітря від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. У Києві вночі стовпчики термометрів покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів, а вдень повітря прогріється до двадцяти одного градуса тепла.